Зараз всі зміни, які будуть відбуватись, зараз буде дуже важко. Повторюю, Майдан – це хіміотерапія. Або ми лікуємося, або ми здаємося, і тут знов-таки Радянський Союз. Коротко підсумовуючи нашу розмову, можу сказати, що, розумієте, найцінніше, що в нашому житті є, окрім самого життя, це свобода. І кожен собі може тлумачити, як хоче. Ну, свобода – це відповідальність. У нас мільйони людей не хочуть. Для них свобода – це тягар. Вони розуміють, що свобода вимагає дій. Вони будуть робити злочини, щоб себе її позбавити, ну, підсвідомо, звичайно. Вони будуть там йти на роботу, на яких їх буде принижувати. Вони не переносять свободу, бо вони не знають, що з нею робити. Якщо ти не знаєш, що з тобою робити, з тобою життя буде робити найгірше. Тому кожен громадянин зараз мусить собі просто чесно сказати: я хочу грати в маленький теніс професійно, або я хочу займатися різьбленням по дереву і зробити за це гроші, або я хочу бути суперкрутим бухгалтером, я цього хочу, розумієте? Якщо людина не знає, чого хоче, або там я не хочу робити нічого і хочу, там, щоб зі мною все робили. Це по-перше. І по-друге, коли от на території свободи, да, на території того, як ми це сприймаємо владу, коли кажуть, що владу дає Бог, всі це сприймають як покарання. Бог не карає, Бог вчить. Бог дав нам випробовування у вигляді Януковича, щоб ми нарешті подивилися на себе в дзеркало. І ми його не маємо підвести. Тому що якщо ми йому скажемо, добре, нам це підходить, <coughs> він дасть дозвіл на те, щоб, ну, будь ласка, тоді отримайте те, що ви хочете. Це випробовування, через яке Україна має пройти. Тому що свобода, незалежність – це щось святе, але ти маєш заслужити на неї. А якщо сотні людей кричать, поставте нам лавочку, хай прийде Месія і вирішить всі наші проблеми, вони відмовляються від свободи. І отримайте за те, що, от, за свою відмову від свободи те, що ви хочете. Ви вирішите, ви раби радянські, з яких все вирішувалося, ідеологія вирішувалася, свобода вирішувалася. Ти будеш працювати стільки, носити це. Чи прийміть дар свободи, сьогодні це буде чашка, і скажіть, я беру відповідальність за своє життя, я вдячний за своє життя, я знаю, чого я хочу, бо я знаю, хто я. А для цього я зробив певні зусилля. Це все, ось от коли ви кажете свобода, свобода, це відповідальність за своє життя і абстрагування всього, це моє життя. У мене попереду 70 років, я знаю, що буду робити. Я хочу сім'ю, наприклад, я хочу там професію, я хочу реалізуватися. І ось такі люди можуть співпрацювати одне з одним. Ось і все.